Сама з Луганської області, з Лутугінського району. Так. Меня зовут Коцко Мария Терентьевна. Я строитель сама була, каменщиком проработала всю жизнь в Лутугинском районе. Все должны там бачить и знать, например. И заболела на прямой кишкой. Сказали, что рак у меня прямой кишки. Это правильно я говорю, да? Я обращалась в Луганск у нас, онкологию. Врачи хорошие, но мне предлагали операцию. Я не пошла на операцію. Десь Бог мене спас. Буду ще плакати, що я не пішла на операцію. Два, два дня оставалось до Нового года, я не пішла. І ми, я газету получаємо, робоча. І ми читали, що в газету ми получили в дві тисячі шостому году. І я її одложила. Думаю, може, вдруг пригодиться вона мені, ця газета. Я її одложила. А, короче. Ага, а тогда прочитали ще в газеті, що є Гагік Саркісович. І ми взяли це лікарство. Всі говорили, це як? Не мафія, як же?
Шарлатан.
Шарлатанство. І зараз говорять шарлатанство. Я ось як пішла в комунарську у нас на обслідування, провірили мене там. Врачиха молода сидить і каже, шарлатанство это. А я їй говорю, ви не брешіть, это правда, що лічить хорошо, мені очень помогло. Я ось, видите, яка молодая, хорошая женщина, мне вже сімдесят три года. И чувствую, и верую ему врачу. Очень хороший врач, помогає людям. Усі люди добрі, в кого гроші є, всі обращайтеся. А як же, в другого нема грошей, не кожен візьме лікарство. Усі обращайтеся і, і лічіться, очень пособляє. Це не шарлатанство, це правда дійсно. Я очень благодарна. І ми там люди, хто наші брали, от это, зо мною живуть Лутугинського району, помагає. Понятно? Очень помагає. І я буду лічитися, і людям усім показую книжечки, диски, щоб люди йшли і, і вчили, ну, і лічилися. Мені помогло, синок. Бачиш я, все мені помогло. Помагає. Аби ще ту опухоль убрати. Вона вже й так, вже трошки, ну, говорили мені, мене метастази не пішли, нічого ні. Я себе чувствую, я ось пішла, а мені опять на операцію говорять. Я кажу, ні, мені вона не нужна операція, я буду лічитися. Понятно? Ось це таке.